Вітаю на каналі. У нас сьогодні ланос. Ланос е, з такими пошкодженнями. Бачите, так? Це під заміну крило, оскільки воно тут все полопалось, поламалось у всіх місцях, де були е, сам, самокрути, як мені сподобалось, і, і в коментарях під минулим відео сподобалось вам, да? Самокрути були вкручені, там, звісно ж, послаблений метал, і він просто склався у тих ребрах. Тому під заміну крило, воно ще й було міняне, і, звісно ж, його не дуже шкода. Це в нас фарбування економне. Тут ви побачите, як економно, за що чого я роблю економ фарбування. І ми в деякі моменти роздивимося. Але не дуже зовсім економне, бо, бо це ж все ж таки підписник каналу, і там в деяких моментах я більше часу приділю, оскільки, ну, так треба. Е, нам потрібно замінити крило, оскільки, ви бачите, крило замінене, і воно тут сходиться, а тут, бачите, оце таке формування. Роблять отак от крила, то нормально, що на палець не доходить до кінця те крило. А воно ще й отут може не підходити, ще оці форми не підходять. Тому е- зараз треба зробити заміри нормального крила. Отут, бачите, це нормальне крило. Воно підходить, все добре, і ми з нього знімемо розміри. І зараз поїдемо спочатку на базар, подивимось, що нам там е, можуть запропонувати. Там запропонували минулого разу нам оцинковане крило, щось за дуже такі приємні кошти, тому поїдемо спочатку подивимось, що там є. Заодно е, треба взяти оцей е, повторювач поворотнику, так, і щось ще. А, ну, звісно ж, фарбу. Фарба у нас е, буде з ринку. Сподіваюсь, вона там плюс-мінус якусь ми підіб-, під-, підібрати зможемо. Бачите, воно і так не в кольорі, і це нормально для власника автомобіля. Каже, що е, настільки е, його влаштовує, тобто фарба буде підібрана з ринку. Лючок знімемо, подивимось, може це якась там дев'яносто два У, шістдесят два У, щось там схоже повинно бути, бо це ж все ж таки не дуже старий автомобіль, і він може по каталогу вже там по кольору є.
І трошки треба матеріалу купити. Так, от лючок будемо зараз знімати. Цікавий момент. Роблю заміри. Е, звідси отак. Захватився, підтягнув сюди тисяча п'ятдесят міліметрів. Роблю на нормальному крилі тисяча п'ятдесят. Думаю, може капот якийсь нерівний. Так міряю тисяча, е, тисяча дванадцять. Замірюю з тієї сторони тисяча дванадцять. Та що ж таке? Думаю, може ця полка якась не така, може ця полка якась не така. Воно все співпадає. Воно все співпадає. А чому воно тоді таке? Я щось не дуже розумію. І якщо це крило вперед витягнути, тут же ж зазор буде неймовірний якийсь. Треба щось подумати. От звідки знайшов, бачите, з оцього кутку, значить, тисяча дев'яносто... Скільки? Ну, дев'яносто вісім. тисяча дев'яносто вісім. З того ж кутку тисяча дев'яносто, ну майже три, там, ну два, тисяча дев'яносто два. Ось вони. Ті там п'ять міліметрів, яких не вистачало. Цікаво, чому від цього от кутку? Дуже цікаво. Ну, будемо шукати, бо всі розміри нормальні, тільки звідси таке щось пляше. Так, по кольору у нас є, значить, отака Д У дев'яносто два Л. Ну, вона, бачите, вона якась така не схожа, але ж беж. Літній пісок, але світліша. І отака, отака Hyundai. Hyundai трошки темніше. Все, тільки три варіанти. Думаю, що взяти. Так, колір вибрав е, літній пісок.
Есть новое видео с парковочного режима. Открой галерею, чтобы просмотреть.
Дякую. Літній пісок у нас більш схожий був на все це. З Д У дев'яносто два Л не дуже підходить, мені не сподобалось. Ну, у нас не стоїть задача підібрати чітко, тому все я на свій розсуд вибрав літній пісок. Тисяча гривень вже банка фарби. Це просто якийсь жах. Мені здається, треба було підібрати все ж таки у, у колориста.
Ті ж тисяча гривень і вийшло. Ну ладно, вже, вже що маємо, то маємо і їдемо цей. Їдемо далі. Тепер на, сами, на сам ринок. Заїдемо в саму нутрянку, бо нам в ангар треба. І нас туди повинні пропустити, щоб ми могли там завантажитись. Так, от у нас є крило. Ось у нас є праве крило. Здрасте. Я тут сейчас замерчики сделаю. Подойдет, не подойдет, бо щось вони короткі якісь усі. Так, крило у нас праве. тисяча дев'яносто вісім. Чітко. Це у нас зас от оцинковка. І що у нас почем крылья сейчас? тысяча шестьсот пятьдесят. Э, давайте. Так, щодо крила, значить, я хотів тут зробити як нову таку фішку. Ну, для мене вона не нова, для Ланоса буде нова. Я вже переходжу дуже досить давно на те, щоб підкрильник кріпився пластиковими кліпсами, а не самокрутами. Бо то є не дуже добре, метал починає іржавіти. Тому задача була подивитися на цю полку, чи широка вона, щоб помістилася кліпса. Ну, отут ще досить метал є, щось можна придумати. А отам уже його нема. Десь від середини арки. Тому прийдеться там все ж таки або на ці саморізи, або ж зараз якісь пластикові такі штуки спробую знайти, які обхоплюють метал, і саморіз ми вкручувати будемо до пластику, а не в метал. Зараз по ринку погуляю, треба ще ж цей поворотник повторювач купити, тож і пластик пошукаємо. Так, і ще двісті гривень у нас отакий жовтенький повторювач повороту. Ітого тисяча дев'ятсот п'ятдесят то у нас крило з підкрильником. Так. Повторювач та фарба, матеріали, які у нас там на тисячу вісімсот гривень, а і двісті, рівно чотири тисячі, там без якихось копійок. Це просто ми скупились. Це просто скупились. Я не розумію, на що я такий економ-варіант почав робити того ремонту.
Бо щось мені вже не вигідно. У мене ремонт повинен був з цієї автівки бути за п'ять днів максимум. Тепер, ну, я не можу вже підвищити ціну, оскільки ми домовились. А, тепер мені потрібно зробити цей ремонт за три дні. Так от, що воно таке в мене економ фарбування? Е, значить, ми не використовуємо на економ фарбуванні ніяких додаткових дорогих матеріалів. Тобто кислотник, епоксидник, дорогі шпаклі і тому подібне ми не використовуємо. Буде використовуватися тільки е, акриловий ґрунт. Це по-перше. По-друге, ми не використовуємо е, зайві дні роботи. Тобто потрібно ґрунт загрунтувати, е, деталь, дочекатися, доки вона висохне повністю, е, щоб все всілося. Бо якщо це не зробити, потім воно обрисується. Ми не використовуємо ці зайві дні, тобто фарбується мокрим по мокрому. Даємо ґрунтовку, даємо туди е, два слої ґрунтовки, воно підсохло і починаємо працювати е, з базою та лаком. Потрібно зробити дуже рідку таку ґрунтовку, щоб вона дуже якісно е, розляглася, але ж товщини слою не буде. То вже буде як фарба. Ґрунт взагалі то товстенний слой, який потрібно потім спилити, а у нас такої процедури не буде. Тому буде тоненький, звичайний слой, але ґрунта, щоб просто перекрити і фарба менше ну, розходувалася, тої фарби менше. Щодо пластикових оцих фішок не знайшов. Там є оці для саморізів такі пластикові зажимчики на метал, але вони такі здорові всі, там вони просто не помістяться. Не знаю, що робити. Я дуже не люблю, коли напряму саморіз вкручений в метал. Ну, це який сенс це робити, фарбувати, якщо ти то все фарбування саморізом зносиш. Не розумію, як обійти цю ситуацію, коли у тебе дуже маленька полка. Дуже маленька полка, неможливо нічого зробити. У мене з'явився три де принтер, я не знаю, може її напи... на... на... надрукувати.
Аварийное видео записывается.
Надрукувати той кронштейн чи той, те, те кріплення. Як варіант. Не знаю, треба подумати. Але ж поки ми залишаємося на тому, що буде вкручуватися саморіз. Так, залишимо розбор оцього всього на Володьку. Почекаємо, доки він прийде. А сам дістаю споттер та починаю. Ну, скоріш за все, за крилом у нас торба. Будемо фарбувати, скоріш за все, на поріг зайдемо. Ми <clears throat> цю роботу не обговорювали, не, не обговорювали. Ми цю роботу не обговорювали, але ж я бачу оцю царапку дуже добрячу. І буду і зараз споттером працювати тут, і потягну і це. Заодно і новенький крюк спробую протестувати. Отакий. Подивимось, що з нього вийде. Чи вийде взагалі. Так. І поріг іржавий, досить іржавий, його потрібно фарбувати вже наступний раз буде ця робота, мабуть, або не буде, я не знаю. Моя задача зробити тільки капот, крило та дверцяту. Поріг я просто зроблю, ну, як бонусом, бо це треба зробити. Так, у нас вм'ятина вийшла. Плюс-мінус. Тут ребро, ми його застучимо, але ж, бачите, треба знімати крило, щоб саму кромку дверцяти висунути на зовнішню частину. Коли у нас е, з'являється вм'ятина, по краях у нас з'являються бугри. Тому коли ми витащимо все це і оце ребро застучимо, скоріш за все, всі ці бугри можуть вже наполовину піти, нам залишиться тільки підстучати і все. Щодо порогу, тут все добре. <clears throat> Знову ж таки, найправіша оця частина, ребро. Треба зняти крило, щоб з тієї сторони підстучати і ще трошки дотягнути. А так вже рівненько досить. Навіть якщо і не досить рівне, ми ще підтягнемо, коли знімемо крило. Оці гачки поки не спрацювали, хоча дуже цікаві такі гачки. Вони, бачите, як працюють, вони навіть рухатися вміють, і це дуже добре. Це функціонально аж капець. Але ж на мою, е, на мій молоток зворотній воно не підходить по різьбі. Тому треба купити, мабуть, високу гайку, приварити отак, і тоді буде все підходити. А так поки Звичайним оцим накінечником рихтував. У нас тут цікавинки з'явилися. Ой, підкрильник буцімто зняв. Але раз, тут ще один підкрильник. Ось він. Два підкрильники. Я це вже десь зустрічав. Якось це я вже бачив. Да, ну ми не будемо так робити, ви розумієте, так? Це ж таке собі. І отже, дивіться, як крило згнило. Фарбуванню, щоб ви розуміли, три роки. Три роки. І от бачите, тут ну, вже живого від крила мало що залишилось. Ось воно хрустить. Ну, ще якийсь там метал є, але він похрустує. Тобто, о, я, ай, як хрустить добре. Тому в мене підозра. Підозра така, що крило не фарбувалося з внутрішньої сторони. Так що давайте ставте свої ставки і будемо дивитися, чи профарбовано воно з внутрішньої сторони, чи ні. Моя ставка, що ні. Ну що, я виграв це парі. Немає фарбування зовсім внутрянки. Отут полиця трошки на неї фарби прилетіло і все. У, да тут взагалі щось таке цікаве було. Аж, а я... Прикол. Короче, воно було порване. Ось чому воно таке коротке було. Воно було порване, відрихтоване не було, е- заварене і пошпакльоване. Офігеть. Ну, а там, там вообще. Звісно ж, йому торба. Ну, як я й думав, з професійної точки свого зору, що за крилом буде торба. За крилом, ну, торбою ще не назвати, але метал вже трошечки підгниває і е, за цим місцем потрібно слідкувати. І добре слідкувати. Ми, звісно ж, все це обробимо і ще до того, як зняли крило, я вже почав це рихтувати, бо знав, що там буде щось погане. І, бачите, будемо фарбувати тут і трошки порогу. Оцей дефект заодно і приберемо.
Все чітко, все по плану. Так, ну от і у нас результат, який вийшов. Все вирівняно. Ще до шпаклювання у нас вже дуже добра форма. Тут тільки оці кратерки, мабуть, позаповнювати, які ну, від удару молотка, від споттера. І тут дуже рівненько, бачите. Форму тут навіть вдалося зробити більш-менш. Все. Пора шпаклювати. Так, я думав, що мокрий по мокрому буду фарбувати крило. Але таки, чому б не пофарбувати ґрунтом сьогодні? І нехай собі сохне, поки там буде працювати, воно підсохне, шкурнути його, що проблема взагалі. Шкурнемо, може дефекти якісь навіть поуходять. І все, і буде ще й економ покраска по якості як, як нормально. Грунтуємо сьогодні. Так, оскільки у нас не використовується в економ фарбуванні цей адгезіонний ґрунт, який підвищує адгезію матеріалу, по цинку треба його використовувати, то ми е, тонесенький слой первинного ґрунта кинули та трошки заматували, щоб хоча б якось воно більш-менш краще прилипло. І от уже в акрилі воно. Зараз ще один, може, слой дам, бо забадяжив нормально так. Так, ну от і дивіться. Була буцімто і невеличка вм'ятинка, але ж об'єм, який потрібно зробити, він е, ну, дуже такий немаленький становиться. А ще й, ще якщо подивитись на зону фарбування, от де заматувати потрібно, так то іще більше. Так, ну, в принципі, ми готові до фарбування. Клювік у нас отак от зроблений. Навіть не, не виходить в мене е, пофарбувати мокрий по мокрому. Все, весь ґрунт перешкурений, як потрібно, коротше, зроблений. Е, внутрішню частину ми не розвальцьовували, то такий ремонт е, на швидкоруч, е, подешевше, тому видиму іржу ми зняли і тут прогрунтували. Гермет наносити немає жодного сенсу. А чому гниє капот на ланосах, то от бачите отвори. Вода сюди заходить благополучно. І там, як у ванній, у цих отворах стоїть. І оце все вигніва. Нащо мазати герметом, то я взагалі не розумію, бо Ну, що з герметом, що без, воно все згниє. То треба герметизувати оці всі отвори. І я б рекомендував це робити на всіх ланосах, хто ще має живу хоч якусь там цю кромочку. Ну все, дивіться, як чітко вийшло. Ну, взагалі, чітко. Навіть дверцята вийшла. Більш-менш оцей такий не, не попадання, те, те, то нормально було б. Але ж прийдеться все одно перефарбовувати. Ну, по-перше, вже зробимо отут іржа була. Рижик такий здоровенний. А по-друге, підірвало ґрунт у цих місцях. Можна побачити. Бачите. І треба перефарбувати. Ну, взагалі-то можна було і зупинитися на цьому, але ж я хочу перефарбувати. Мені, мені так ближче до душі зробити, щоб воно було рівненько, бо я стільки сил у мене пішло на те, щоб цю вм'ятину витягнути з поттером, все. Воно все так чітко вийшло і залишити отаке, не думаю. То не, не дуже довго, ще зашкурю все. І плюс-мінус то швидко зробити, швидко. А поріг нормально. Поріг чітко, і тут чітко. Ну, вм'ятини були, я їх не шпаклював, на що там їх шпаклювати. А от далі ми бачимо кучу іржі. Ну, то пороги треба фарбувати. Вони, вони вже готові до того, щоб їх фарбувати. Я зато оту всю частину зробив. І тут уже у нас все чіткесенько. Я навіть якщо пороги не будуть фарбуватися в найближчий рік, оце все виживе і не дасть гнить. Оце все виживе і не буде гнити якийсь там час, а вже поріг, коли будуть роб-, коли будуть робити, тут роботи набагато менше буде. Клюв нічого так вийшов. Отакий переходик, ми його і зараз полірнем. І все. Тут чітко взагалі ні до чого ні, не скажеш. А крило, крило глянцеве. Дуже глянцеве навіть. Немає шагрені зовсім. Нема зовсім шагрені. Нормально. Тільки одна там паскуда прилетіла ось. Неприємна. А так взагалі чітко.
Ну, бачите, все одно якесь короткувате крило, хоч і заміри робив, все одно маємо якісь там три міліметри менше, аніж капот. Ну, е- з тим крилом різниця в один міліметр. Ну, так буцімто. Не накидається в око і добре. По кольору плюс-мінус. Бачите? Якось воно і не сильно кидається в око, дивлячись під яким ракурсом. Ну, для економ фарбування дуже-дуже добре. Все, у нас тут зборка вже практично завершилась. Зараз підкрильник ще чпоньк. Да і все. Все готове у нас. Там зробили, там зробили, там полірнули, там підкапали. Зараз, може, бампер ще трошки підкапаю і готово. Отака роботка економ була. Тепер, я думаю, трошки зрозуміло, звідкіля у нас береться здешевшення або здорожчання фарбування автомобіля.